Пісня солов'я Азербайджанська народна казка Якось один купець зловив у лісі солов'я, приніс додому і зробив йому дуже гарну клітку. Була та клітка зі срібла, золота і коштовного каміння. Посадив купець солов'я в ту клітку і приставив до нього чоловіка, щоб той наглядав за ним. Був у цього купця чудовий сад. А в ньому стільки квітів, що очі розбігалися. Посередині саду був водограй, до якого спускалися мормурові сходи. Купець поставив клітку поблизу водограю і щодня, вранці та ввечері приходив милуватися солов'єм. А соловей тільки сумно дивився на небо і жалібно співав. Знайшов купець чоловіка, який знав пташину мову. І привів його до солов'я, хай розгадає солов'їну пісню. Послухав чоловік солов'я та й каже Хазяїне, Соловей співає. Вітчизно моя, гніздечко моє, я без вас не можу жити. Минали дні, і Соловей співав ще жалібніше. Тоді купець відімкнув клітку і випустив солов'я на волю. А сам, разом з чоловіком, який знав пташину мову, сів на коня і поскакали услід за Солов'єм. Соловей перелетів гори, перетнув долину, переплив річку, напився із джерела води і знову вирушив у дорогу. Довго йшов чи недовго, аж нарешті дістався до дерева, яке стояло в лісі, побачив своє зруйноване гніздо і заспівав. Вітчизна моя. Ти найкраща, наймиліша. З того дня Соловей став вільно співати і славити своє гніздо. Подивився на нього купець і каже Дивак, цей Соловей, у мене він жив у розкошах, о золотій клітці і сумував. А тут побачив зруйноване гніздо і заливається від радості. Чоловік, який знав пташину мову, відповів йому. А ти й не дивуйся, хазяїне, кожному своя вітчизна, своє гніздо наймиліше, соловей тут вільний, а воля найдорожча.